Всім доброго дня! Рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо помідори. Дозрівають помідори, і ми закриваємо все, що тільки можна. Сьогодні в мене буде рецепт із помідор, які трішки десь ударені, трішки десь, можливо, обрізані, але буде смачнюща томатна паста і томатний сік. Починаємо. Порізаємо просто довільно, нарізаємо великий-великий казан. І потім, потім будемо ставити на вогонь. Коли поставили на вогонь, ви бачите, що
Виділяється багато неначе води, але це не вода, це сік і плазма. Далі я беру оцю всю масу, яка проварилася до м'якості томатів, і на ніч виливаю у мішок з-під цукру. І ми отримуємо томатний сік і отаку масу, яка, ну, густенька. Томатний сік будемо готувати окремо, як робиться це завжди. А оцю масу густеньку ми зараз повинні перетерти через сито. Саме через сито, тому що оці всі шкірочки, кісточки нам не потрібні. І отримаємо отаку густеньку, гарну масу. Із цієї маси ми будемо готувати томатну пасту. Готується все дуже-дуже швидко. Томатний сік ми поставимо на вогонь. Додавайте соль, як хочете, спеції, і будемо варити. Але зараз займаємося пастою.
Далі ми беремо противень і на противень будемо виливати всю цю масу. Противень беріть більшої площі, так скоріше буде випаровуватися зайва волога. Просто беремо цю густу масу, перетерту через сито, і виливаємо. Нічого не додаємо, ні борошна, ні крохмалю, просто виливаємо і отак ретельно, ретельно розрівнюємо. І, і, щоб було чим менше шар у вас цієї маси, тим скоріше приготується томатна паста. Але нічого страшного. Ось я, ви бачили, у мене казан здоровий, було багато помідорів, мабуть, кілограм п'ять, і вийшло оце скільки у мене цієї маси. Розрівнюємо зараз і будемо відправляти в духовку. Духовку вімкніть двісті — сто вісімдесят градусів і будемо просто просушувати, щоб випарувалася плазма, яка залишилася зайва у цій масі.
Ви бачите, яка гарна маса, шовковиста така, ну просто шикарна. Немає ніяких грудочок, немає зерен. Все перед вами. Ну що, тепер займемося ми з вами томатним соком. В сік додасте лавровий листочок, можете достати перець горошком, можете трішки присолити, це все за вашим бажанням. Просто ставлю на вогонь, закипить
і варимо буквально пару хвилин. І дивимося на нашу пасту. Що ж у нас тут в духовці? Поки вона не змінилась, тому що пройшло мало часу, ви можете перемішувати, щоб швидше виходила волога, але я рекомендую вімкнути трішечки обдув, якщо у вас він є. Якщо нема, поки що готуємо із закритою духовкою до часу, поки паста змінить свій зовнішній хвилюйтеся, нічого у вас не згорить, все буде нормально.
Не вигляд.
Ну ось, нарешті, наша паста, поверхня її стала схожа на поверхню місяця. Ви бачите, які тут прямо отвори з'явилися, тобто вона вже не рідка, а дуже-дуже гарний вигляд має і за смаком вона теж смачна.
Обережно все перемішуємо, дивіться, яка вона гарненька, зовсім не водяниста, але ще паста не готова, ми ще будемо її тримати в духовці. Я хочу сказати, що якщо немає у вас обдува, то, звичайно, довше готується, волога довше виходить. Але нічого страшного, ви можете в подальшому відкрити трішки дверцята і підняти температуру двісті-двісті двадцять градусів. І чекаємо, поки наша паста шикарна доготується.
Хочу сказати, що застилайте оце скельце пергаментом або фольгою, тому що паста трішки буде стріляти і потім вам прийдеться мити духовку. Це ви вже дивіться самі.
Ну що, ви бачите,
Бачите, двісті градусів температура. Відчиняємо і подивимося, що взагалі десь одна година п'ятнадцять хвилин у мене запікалася, випаровувалася ця томатна паста. Дістаємо.
паста у мене готова, і банки я стерилізую, тому що банки обов'язково повинні бути гарячими, простерилізованими.
Ну що, дістаємо нашу пасту, вона повністю готова. І давайте трішки роздивимося, яка ж вона однорідна. Нема ніяких підгорілих вкраплин. Просто шикарна. Так, її небагато вийшло, але все одно це домашня паста без всяких домішок. Вона дійсно чудова і за смаком, і за кольором, який вона дає страві, в яку ви додаєте її. Я готую не перший рік. Це просто те, що необхідно кожній господині.
Ну і тепер, звичайно, беремо цю пасту і розкладаємо по стерилізованим банкам. Як це робить, я думаю, ви знаєте.
Ну що, ось так виглядає. І тепер нам потрібно в кожну баночку, це для того, щоб і смак був інший, краще все зберігалося, додати одній столовій ложці звичайного рафінірованого масла, олії без запаху.
По Ну що, наша робота вся перед вами, ви все бачите, як виглядає паста.
Що я хочу сказати за противень, на якому ми це готували? Подивіться, тут все красиво, немає зовсім ніде ніяких вкраплень горілого чи що. Ви бачите, що стіночки трішки неначе прихватило. Я відразу скажу, що цей раз я просто якось так поспішала. Застеліть краще пергаментом або фольгою. Пергамент просиліконений, аж туди, щоб на бортики піднімалося, тому що одне погано, ну потім тяжко вимивати оці бортики, тому що воно трішки підгоріло. А в цілому все окей.
Все це дуже швидко вимиється. А ми дивимося, що ж ми з вами наварили. І пасти, і томатного соку, і навіть плазми. Плазма – це томатний сік, але без м'якоті, просто-просто водичка.
Ми сьогодні готували пасту і, як кажуть, царем нашого рецепта є паста королевішною. Подивіться, яка вона гарна. А як визначити якість пасти, ви знаєте, в магазині, вдома. Ви просто перевертаєте банку і нічого не, не трусите, просто тримаєте. І паста не повинна ляпсь і падати. Вона повільно повинна спускатися по стінкам банки. Ну що, вийшло дві баночки пасти і майже три літри соку. Дуже смачного і гарного. Помідорів я не важила. Скільки було, чим більше помідорів, тим більше пасти.